Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні зроблю таке коротеньке відео про свої лілії, воєнні чи довоєнні, навіть не знаю, як правильно сказати. Замовила я їх ще до війни, половину коштів оплатила, це було шість лілій, лілій махрових. А далі війна і військові дії тут на нашій території. Після того, як наші славні Зе Се У погнали орків від нас, я зв'язалася з жіночкою і підтвердила свій, своє замовлення, оплатила іншу половину, і лілії вона мені зразу і вислала. Але йшли вони майже два місяці. Ішли вони дуже довго. Я замовляла на Укрпошту, тому що тоді у нас ще не працювала нова пошта, а Укр у нас навіть під час бойових дій, страшної війни, Укрпошта у нас працювала. І тому я саме на Укрпошту ви, домовились вислати ці лілії. Але, ну, наша Укрпошта, яка б вона не була славна, без косяків вона не обходиться. І ці лілії йшли, йшли і застряли вони на розподільчому пункті у місті Житомирі. Дзвонила на гарячу лінію, добивались, довго шукали. І в результаті вони пішли не до мене, а пішли назад до жіночки, яка їх замовляла. Що далі? А далі було, я не відмовилась від них, не дивлячись на те, що вони лежали дуже довго, вона мені їх подивилася і прислала назад. Було шість лілій. На гарний лад потрібно було б, звичайно, обрізати бутони. Я цього не зробила. Чому? Ну, просто хотіла подивитись, чи чесний продавець, чи будуть лілії такі, які я замовляла, щоб потім я могла знову замовити. Із шести е, цибулин, вони вже були, ну, в жахливому трошки стані, самі розумієте. Е, три дало бутони. Е, ось перша. Тут було багато бутонів, я обрізала і залишила одну, щоб подивитися. Ось при вам Ось при вам я її вже зрізаю. Все, все. Тобто така. Далі е, буде інша, вона має бути білою. Ось вона дала стільки бутонів. Ось подивіться. В неї вистачило сили не просто два місяці кататись, десь лежати чи кататись по нашій Україні. В неї ще вистачило сили ось закласти стільки бутонів. Знову ж це моя халатність. Їх потрібно було обрізати. Ну, чомусь на все не виходить і знайти часу. Ну, ось так. Вона має теж бути якась із розовинкою. Ось тільки бутонів. І знову ж при вам, ось я її зрізаю. Ось так. Шкода, серце кров'ю обливає, обливається, чесно. Ось хочу показати мої лілії, щоб стало зрозуміло, що лілії маю досить гарно і поводитись з ними вмію. Ось лілія, я її цю вже я обрізала, вона перша перецвіла, це трубчаста лілія. І ось інша, навіть телефон на витягнуту руку. Ось така лілія. Мабуть, ось я теж, там, де були квітконоси, я зрізаю. Ось це все лілія. Є вже дітки, все, і пішла. І пішла вона на... Ось так. Ось подивіться. Ось така мала бути лілія. Я зрізала її саме вколо квітконосів, а остальне хай, нехай наростає. Цю теж зрізала. Ой. Ось така вона була, це махрові лілії. Так що з продавцем мені пощастило. Кому цікаво, кому цікаво, у кого такі гарні лілії, у кого такі гарні цибулини, пишіть, я дам відповідь. Рекламувати сам, на сам, в самому відео я не буду, а так напишу. Ось це лілії. Ця, бачите, не дала бутонів. Слава Богу, тому вона буде на той рік набагато краще. А ця ось теж, дивіться, при вам зрізаю. Ось.
Ось такі лілії. Шкода, звичайно, що не подивилася, не побачила її всій красі. Подивитися, але так буде краще. Це і так я вже зробила дуже велику помилку і ослабила самі цибулинки. Але я сподіваюся, що ось така краса. Поставлю зараз у водичку, можливо. Ось, дивіться, я обрізала ось цю лілію. Ось подивіться. Зараз покажу. Ось цю лілію. Ось цю. Я обрізала бутони. І ось вони стоять у водичці і намагаються розпуститись, бачите? Ось так. Такі. Ось вони були обрізані. Показую, де обрізані. А це наш графік. Графік. Графусь. Графусь. Графунь. Це мій помічник, який завжди зі мною. Граф. Граф. Ти мене чуєш? Да. Господи, який я хороший. Який я хороший. Який я хороший. Дай мамі лапку. Дай лапку, мамі. Дай мамі лапку. Дай лапку. Ну дай лапку. Ну дай. Ну, будь ласочка. Лапочку дай. Ну дай. Дай. Ну ладно, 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 ладно. Не треба мені твоя лапочка. Ну не треба мені твоя лапочка, ладно. Ну все, заспокойся. Все, заспокойся. Заспокойся, заспокойся. Заспокойся, моя кіт. Заспокойся, мій хлопчик гарненький. Господи, господи, як я тебе обідила, попросила лапку. Лапку твою попросила. Боже, це страх, це страх, яка трагедія. Не любить він нас давати лапи. Він дає, він знає всі команди, він у нас дуже розумний собачка. Ні, він не собачка, він у нас синок. Він дуже розумний, але ось ну, йому щось з дитинства він дуже не любить давати лапи. І завжди ось дає з таким гаркотом. Так, з таким гаркотом завжди дає. Все, він заспокоївся. Він заспокоївся. Він у нас хороший. Да? Лапочку. Ну ладно, ладно, все, все, все. Добре. Ні, ні, значить ні. Так? Ні, значить ні. Ні, значить ні. Ні, значить ні. Ух ти ж, кіцюнька моя. Ось такі справи. Ось що я хотіла розказати про лілії.
І що я хотіла показати. На цьому моє відео закінчую. Всім дякую за перегляд. Дякую своїм підписчикам, підписникам, які мене підтримують, які дають сили працювати, які дають сили знімати щось, розповідати. І до зустрічі! Всі, хто, кому подобається відео, кому подобається мій канал, підписуйтесь, буду рада новим знайомствам. І будемо разом долати депресію, поганий настрій, ну і цю страшну війну. До побачення, до зустрічі!